Події
Відбувались?
відбувались дванадцять, можливо, тринадцять років тому.
Розгортались?
Можна навіть чотирнадцять. І, коротше, я був в сьомому класі, я, блядь, не пам'ятаю, скільки мені було років.
Добре.
Сьомий клас.
тринадцять років тобі було.
Я, мій брат і два моїх сусіда.
Так. Четверо.
Да. Пішли, в нас отако, коротше, у моїх батьків, от, от умовно, оце будинок стоїть.
Так. Хоча це телефон.
От вулиця йде.
Хоча це рука.
Будинок мого сусіда.
Це ще інша рука.
Будинок мій.
Так.
Так.
Будинок ще одного сусіда.
Так.
Так.
І нахуй поле спереду.
Так.
Все, нічого нема. В полі що? Хтось садить картоплю, хтось кукурузу, в когось якісь там городи, в когось замість города садок.
О.
І от в одного мужика замість города був садок. Невеличкий. В тому садку росли вишні. Я вишні
Ну, давайте так, садок вишневий коло хати.
обожнюю просто. Обожнюю. І ми пішли з братом, з двома сусідами. Що робить? Пиздити ті вишні.
Ну, логічно.
Вилізли на вишню і давай відро собі там починаємо збирати. Ми всі четверо вилізли на одне й те саме дерево. Реально велике вишневе дерево. І, значить, рвемо ми ті дерева, приїжджає цей мужик в моменті, коли ми їх рвемо. Просто собі ходить, а ми просто сидимо на дереві, бо розуміємо, що нам зараз буде піздець.
Але вас видно чи не видно? Не видно.
Ні-ні-ні, він нас ще не бачив.
Не бачить.
Ми ще поки що просто сидимо. Він собі ходить, там щось тут граблями підзбирав, там підзбирав, щось собі там цей. І я не пам'ятаю, що сталося, але він нас побачив. Коротше, він дивиться наверх, бере ті граблі і починає отако, коротше, ну, штрика, типу, давайте злазьте, блядь, підараси, крадете вишні, блядь.
Ага.
Коротше, всі злізли, ніхто їх не бив, нічого. Всі злізли, втекли, лишився я один. Він думав, що нас троє було.
На дереві?
Да. Я лишився четвертий на тому дереві. Сижу тихенько, просто, я, як, як щур, блядь. Отак заникався і отако сижу і думаю, хоч би не побачив. А він, блядь, косить ту траву, бля, йому похуй. Косить, згрібає, косить, згрібає, і все окей. Я сидів на дереві десь години, блядь, дві. Просто в натурі. І в кінці він мене побачив і виламав мені пізди тими граблями. Такої, блядь. А чому він мені виламав пізди? Бо я, бо я з, з відром сидів, щоб вишні збирати. А не просто їх їв.
Добре.
Правда чи ні?
Тут все легко.
Я, по-перше, ти... Я думав, що буде історія, він собі косить, і на нього з вишні йде золотий дощ. Я думав, така історія буде. Але ти е, краще, ніж я про тебе міг подумати в цій історії.
Дякую.
Навіть якщо це...
А я думав, він косив траву, знаєш, щоб позбирати вишні, які попадали, бо така висока трава, що він...
Це настільки мила, мила історія, настільки мила, що я, ну, я не готовий повірити, що це брехня. Але є декілька фактів.
Які?
Виходить так, що
Так, Сашко?
коли троє типів спускалися, і все ок, то один тип вирішив, що?
Так.
Що спускатись — це тупа ідея?
Що я не був?
Ну, типа, він побачив, як троє людей спустилося, ніхто не получив тягла, і він такий, ну, а я получу, я лишаюсь на дереві. Ну, типа, типа, я ли- лишаюсь, щоб отримати тягла, і в результаті получив тягла.
І получив.
Де розум в цій історії?
Я впевнений, що Фарід часто сам себе це запитує.
Розум покинув. Де розум? Але знову ж таки, е, хіба у вас не буває в житті таких моментів, коли ти приймаєш максимально тупі рішення в, най... в найпростіших ситуаціях? Іноді, коли ніби вибір очевидний, але ти робиш якусь фігню. Ну, от, наприклад, коли тобі кажуть, не пий завтра на роботу.
Як мені.
А ти, а ти на стрімі заливаєш, <laughs> заливаєшся і, і, і.
А я на стрім.
Але ж тобі казали, не пий завтра на роботу. Ніби вибір очевидний, легкий, простий.
Вибрати іншу роботу. Кінець.
Та до чого я це все?
Та що скажете, хлопці?
Ну я...
Три, два, один.
Один.
Та сука.
Очевидно.